16 років трудиться на Рівненській АЕС начальник дільниці електроцеху Дмитро Коваль. Свій професійний шлях він розпочав з навчання у професійно-технічному училищі РАЕС за професією електрик.
Закінчив ПТУ в 2007 році і влаштувався на Рівненську АЕС в електричний цех електромонтером третього розряду. Працював з того часу 10 років в службі експлуатації першого, другого блоку, де проходив якби, ну, по всіх щабелях: електромонтер третього, четвертого, п'ятого, шостого розряду.
У 2017 році вирішив змінити напрям трудової діяльності в електричному цеху на релейний захист і автоматику. Зараз його основне завдання як начальника дільниці – організувати безаварійну експлуатацію пристроїв релейного захисту і автоматики.
Дані пристрої захищають все силове обладнання станції, генератори, їхню роботу, автоматику їхню, захисти повітряних ліній, трансформаторів, ну, весь комплекс головної схеми. Наша робота полягає в тому, щоб ці пристрої були завжди справні, працездатні і завжди робили те, що на них покладено.
Атомник каже, робота на РАЕС – це постійний розвиток. На підприємстві оновлюють та модернізують обладнання. Це потребує сучасних підходів до роботи, нових вмінь та знань.
Після приєднання нашої енергосистеми до Європейської об'єднаної енергосистеми в нас з'явилися нові виклики. Перевіряти сумісність нашого обладнання з енергосистемою європейською. І це все також стимулювало вивчати їхній досвід. Часто це доводилося робити і на англійській мові. Тобто ми зростали як і в технічному рівні, так само вивчали і професійну англійську мову.
Ініціативність та прагнення до позитивних прогресивних змін спонукали атомника до участі у галузевих та станційних заходах для молодих спеціалістів.
Мені цікаво дослідити щось нове, написати, можливо, якісь роботи. І тому декілька разів брав участь в конкурсі наукових доповідей, які організовувалися в нас на АЕС. Там займав призове перше місце і брав участь в такому конкурсі на рівні компанії в Києві.
Також Дмитро представляв РАЕС у міжнародній конференції, що була організована Луцьким національним технічним університетом.
Доповідав про виконання дослідів на системах збудженнях, які ми проводили на підприємстві. Робота викликала інтерес, багато наукових працівників вони цікавилися, вона була опублікована в збірці доповідей. І це дійсно говорить про те, що наша робота вона є актуальна не тільки для підприємства, а й загалом для розвитку науки і техніки в Україні.
Дмитро Коваль – учасник другої групи спеціального кадрового резерву майбутніх керівників. В межах навчання з управлінських та лідерських якостей він захистив власний проект, спрямований на розвиток підприємства.
Захищав проект на тему підвищення ефективності роботи комплексу релейного захисту і автоматики головної схеми. Складовими проекту була перша – це провести реорганізацію організаційної структури з ціллю привести її до відповідності. Багато є складних пристроїв, які має обслуговувати інженерно-технічний персонал. І ми таку реорганізацію провели.
Друга ціль проекту Дмитра полягала у написанні математичної програми, яка виконує обчислення струмів короткого замикання в головній схемі РАЕС. Наразі ця частина перебуває на фінальному етапі перевірки.
Працюючи, зрозумів, що досягнути кар'єрного рівня, певного такого знання, технології, процесу, який відбувається, взаємозв'язків з людьми, потрібно орієнтовно 10 років, не менше. На дільниці, де я працюю, є доволі багато нещодавних випускників професійно-технічного училища. І дивлячись на молодь, я бачу, що я був сам такий. І я їм сьогодні допомагаю.
Основними складовими професійного успіху атомник вважає ефективну роботу в команді, безперервний розвиток та любов до обраної професії. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».